Доброго ранку, малята! Запрошую вас на ознайомлення з природою. Сьогодні до нас у гості завітав чарівник та помічник зими. Вам цікаво, хто це? Тоді відгадайте загадку. Хто малює на вікні? Квіти, казки чарівні. Вимальовує старанно. Він узори бездоганно. І коли таке буває, коли снігом замітає? Хто малює на вікні? Хто це, діти? Так, це мороз.
Привіт, малята! Я Морозенко-Морозець, справжній майстер-мальовець. Я малюю візерунки, дивовижні малюнки. Фарба в мене лиш одна, біла сніжка чарівна.
Діти, я пропоную всім поглянути на вікно і помилуватися, які чудові малюнки намалював морозець. А ще ми знаємо, який він чарівник. Він і ковзанку нам скував, і бурульки на даху створив, і щічки нам пощипав, і носик заморозив. А як же морозу вдається малювати візерунки на вікні? Пам'ятаєте, що коли тепло, то віконце прозоре, але коли на вулиці мороз, то на вікні з'являються візерунки. А все тому, що на поверхні вікна з'являється водичка і починає замерзати, утворюючи таку красу. Погляньте, які вони дивовижні. А давайте ми з вами трішки пограємо. Я ставлю запитання, а ви відповідаєте на нього. Що буде з водою, якщо її винести на вулицю в мороз? Правильно, діти, вона перетвориться на лід. А що стане з калюжею під час морозу? Правильно, вона замерзне. Що буде з нашими ручками на прогулянці, якщо забути рукавички? Так, наші ручки замерзнуть, тож не забувайте рукавички, коли йдете на прогулянку. На що перетвориться водичка, що капає з даху під час морозу? Молодці, на бурульки. Малята, з ким ми з вами сьогодні познайомились? З морозом чарівником. А давайте з вами пригадаємо, як називаються місяці зими. Вірно, грудень, січень, лютий. А скільки їх? Так, три. Молодці! На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, малята, до нових зустрічей!